Усім привіт! В останні дні двадцять третього року нам погода підготувала сюрприз. Березневі плюси розтопили кригу, та річка вийшла з берегів і почала затоплювати заплаву. Місцями в лісі досить багато снігу, а місцями немає зовсім. Як тут не скористатися нагодою і не набрати справжніх новорічних опеньків? Тож надія є. І я вас запрошую на прогулянку весняним лісом в кінці грудня. Лікувальний трутовик траметес різнобарвний. В народі відомий як гриб індичий хвіст. Виглядає дуже бадьоро, навіть хочеться його взяти із собою, але не за ним ми прийшли до лісу. А ось подивіться, що відбувається. Навіть кущі бузини сплутали грудень із квітнем. Розпустилися бруньки та почали рости пагони. Ось і перші знахідки, перші помаранчеві грибочки. Сподіваюсь, не останні. Ці жовті вогники аж душу гріють посеред зимового дня. До речі, ось і наш старий знайомий, деревний клоп виліз на сонце для того, щоб піймати декілька градусів зимового тепла. Галявина зеленого моху. Коли б ще мох звернув на себе увагу. А зараз посеред біло-чорного лісу ця примітивна вічнозелена рослина виглядає по-святковому, прикрасивши собою весь сосновий ліс. Дуже живописно виглядає. Ми майже на місці. Наші грибні угіддя знаходяться в перехідному лісі між річковою заплавою та сухим дубовим гаєм. А ось ще один старий знайомий, просто у мене під ногами. Це однорічний трутовик облямований. Про ці трутовики у мене є відео на каналі, хай собі росте, а ми прямуємо далі. Недосвідченим грибникам може здатися, що зимові опеньки ростуть скрізь, де є для них умови – волога, листяний ліс, повалені дерева, сухі верби та клени. Але це не так. Багато місцин, здавалося, де вони повинні рости, зовсім без грибів. А день перед самим Новим роком короткий, тож ми не будемо експериментувати та прямуємо на наші перевірені місця.
І щось мені підказує, що вони близько. Поруч з переросшими осінніми грибами з-під листя виглядають молоді ліхтарики. Ну все, ми точно на місці. Це саме те місце, куди ми прямували. Ми саме вчасно. Відтаюють. А ось і ніндзя спустився на шапку мені. Просто з дерева, зимовий павучок. Зараз кінець грудня, зима в розпалі, а у нас тут павучки. Ага, опеньки. У цих грибах така кількість біологічного антифризу, що ніякий мороз їм не страшний. Вони не можуть просто так замерзнути і згнити. Вони пропадають після закінчення циклу розвитку і неважливо, коли це станеться – в листопаді чи в грудні. Тож на колодах новорічного лісу можна побачити як старі, переросші вже трухлі гриби, так і зовсім молоді сімейки, які, здається, щойно розірвали стару кору сухої колоди. Збираємо та отримуємо купу задоволення. Не буду заважати своїми балачками. Ну тут змовчати просто не можу. Це неймовірна краса. Це дійсно новорічне диво. Навіть шкода їх зрізати, наче робиш якусь шкоду. Не можна очей відірвати від цієї грони фламуліни. А ось і те місце, про яке я казала. І колоди є, і дерева лежать, а грибів немає. Хоч би один десь блиснув. Пусто.
Пересуватися стає важко. Гай порізаний дрібними, але глибокими потічками. Хоча вода зовсім не заважає грибам рости просто над потічками. А вони знущаються над грибниками, адже дістати ми їх не можемо. І далі теж гриби, але вони для нас недосяжні. Тільки милуємося. А це вже наші. Знов краса. Ну що поробиш? Треба їх збирати. Вже не знаю, з якого ракурсу знімати, щоб передати ту красу, яку бачу я. Сподіваюся, у мене виходить хоча б наполовину. Також на деревах дуже багато в цьому році аурикулярії звивистої. Шкода, що цей гриб не дуже смачний, а правильно сказати, він зовсім не смачний, тому ми його і не беремо. Грибочки наче іграшкові. Такий подарунок від лісу нам на Новий рік сьогодні.
Час плине швидко, не встигаємо збирати гриби, тож із зйомками треба закінчувати, займемося безпосередньо грибами. А ось і те, що у мене з'явилося у відрі – помаранчеві грибочки. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!